Пожежа на столичному секонд-хенді забрала життя однієї людини. Інцидент стався напередодні на ринку біля метро Лісова. Вогонь розповсюдився на площу близько 2000 квадратних метрів. Сьогодні о 9 ранку слідчі мають допитати директора ринку і, зокрема, перевірити, чи були у нього усі документи на ведення підприємницької діяльності. Більше розповість Людмила Бадалян.
Ринок секонд-хенд – 2000 квадратних метрів. Вогонь тут спалахнув о пів на дванадцяту ранку і поширився територією за лічені хвилини.
Площа пожежі була на момент прибуття рятувальників дуже велика і дуже швидко розповсюджувалась через наявність горючих матеріалів. Крім того, все це знаходилося під єдиним дахом. Звичайно, це сприяє швидкому розповсюдженню вогню.
Через небезпеку одразу закрили дві найближчі станції метро. Вогонь, а горіло буквально за кілька метрів від території метрополітену, торкнувся силового обладнання. Полум'я спалахнуло десь в глибині ринку. Про це говорять тутешні продавці. Вони поспіхом рятують уцілілий крам і висувають свої версії пожежі.
Воно ззаді почало, там зразу горить, там ззаді почало горіти. Моментально просто почало горіти все. Дуже секунда времени вообще.
Конкуренты поспалили, конкуренты. Эти сейчас все съедут, через 2 дня построят новые, другие магазины, такое же самое будет.
Більше ні слова. Аби локалізувати пожежу, надзвичайникам знадобилося кілька годин. По обіді на згарищі вони знайшли обгоріле тіло. Чиє, достеменно невідомо. Лише підозрюють, це літня жінка, працівниця місцевої вбиральні. Тепер за роботу мають узятися експерти. Вони і назвуть причину загорання. Людмила Бадалян, Андрій Поставець, ТСН 1+1.